Сьогодні ми разом вирушаємо у кулінарну мандрівку відносно недавніми часами. Спробуємо створити вам затишний настрій, наче затишне чаювання із солодощами у бабусі у дитинстві. І розкажемо про одне давно забуте, проте дуже особливе варення. З вами "Історія на тарілці". Заварюйте смачний напій, всідайтесь зручніше, загортайтесь у ковдру, а ми розпочинаємо. У Європі люди не одразу привчилися їсти солодке та сприймати десерт як частину застільного ритуалу. Звісно, у середньовіччі робили щось схоже на цукерки: зацукровані шматочки фруктів або насіння та горіхи в меду з додаванням прянощів, або навіть такі делікатеси, як апельсини, що ледь зав'язалися. Коло витоків цього мистецтва стояли аптекарі, які робили перші солодкі прототипи драже, оскільки базово розуміли хімічні процеси значно краще за тодішніх кухарів. Таким чином їх можна вважати першими ремісниками конфізьє, людьми, що робили солодке конфі. Що таке конфі у кондитерській справі? Зараз ми б сказали, що це спосіб, яким готуються цукати, зацукровані фрукти. Слово походить від французького дієслова confier – зберігти, консервувати, що своєю чергою походить від латинського слова conficere – робити, виробляти, створювати, готувати. Французьке дієслово вперше застосували у середньовіччі саме для назви фруктів, приготованих та законсервованих у цукрі. Пізніше конфі будуть використовувати і для овочів, і навіть м'яса. Дізнавшись про це, здається, що за справжнім конфі треба їхати кудись у Францію. Наприклад, у французьке місто Апт, неподалік Авіньйону, що у Провансі, яке вважається столицею цукатів. Авіньйон у 14 столітті був резиденцією римських пап у так званий період авіньйонського полону, коли духівники найвищого сану були вимушені жити саме там, а не у Римі. Однак така дрібниця зовсім не заважала їм навіть у полоні мати розкішний папський двір. При дворі традиційно влаштовувалися офіційні прийоми та банкети на честь делегацій з усієї Європи, яких тодішні папи римські частували місцевими солодощами. Згідно з літописами, у 1342 році папа Климент VI навіть винайшов спеціальний титул цукеркового есквайра і нагородив ним одного вправного місцевого аптекаря на ім'я Ауз'яс Мазета. Так, Мазета за свою вправність отримав дворянський титул, такий собі солодкий дворянин. Його обов'язком по службі з того часу було виготовлення конфітюру, власне, фруктів у конфі, для папського двору. Слово конфітюр ви теж знаєте, адже воно збереглося у кулінарній традиції до сих пір. Таким чином, крихітне містечко Апт, на сьогодні там проживає лише 10 тисяч осіб, до сих пір виробляє біля 14 тисяч тонн сухих зацукрованих фруктів на рік, тобто більше ніж тонну на людину. З них 10 тисяч тонн – це зацукровані вишні, але чого там тільки немає. Всякі цитрусові шкірки, груші, персики, абрикоси, асортимент вражаючий. Та насправді так далеко за цукатами їхати не треба. Достатньо приїхати до Києва, спуститися на Поділ і знайти там будинок на розі вулиць Сагайдачного та Андріївської під номером 27. Це саме та частина старого Подолу, яка до душі практично всім киянам. Будиночок являє собою двоповерхову садибу з розкішними балконами та навіть декількома колонами. Це типовий представник подільської забудови 18 сторіччя у стилі класицизму, але при цьому рідкісний приклад заїжджого двору, яких було дуже мало після відбудови від великої столичної пожежі.
Наразі у цьому будиночку розміщені ресторани, а поруч з ним розташований невеликий сквер. Та й загалом цей будинок нічим не відрізняється від забудови вулиці, яка нині стала пішохідною. І по ній залюбки гуляють кияни та гості міста. Але саме цей будиночок – пам'ятник гастрономічної історії європейського значення. І мова, звісно, не про котлету по-київськи або про київський торт. Йтиметься про те, що саме у цій садибі існувала відома на всю тогочасну імперію та за її межами кондитерська фірма, якою керував купець на ім'я Микола Семенович Балабуха. Саме у флігелі цього будинку у промислових масштабах було розгорнуто виробництво солодощів, справа, яку почав його батько Семен Семенович Балабуха. Балабухи – старовинна і славна купецька родина, яка виробляла унікальний на той час і для наших країв товар, який загалом по країні і прозвали Балабухи. Звісно, тут важко дійти до згоди, чи то солодощі прозвали від прізвища, чи то прізвище з'явилося від назви солодощів. Але факт, що саме в цьому будинку Балабухи займалися виробництвом балабух. Отже, балабух – це в тому числі знамените, традиційне та майже легендарне київське сухе варення. На той момент Київ тривалий час вважався містом-садом, куди приїздили паломники з усієї тогочасної імперії та з-поза її меж. Тут росли рясні фруктові сади, які терасами підіймалися прямо від Дніпра. Поколіннями турботливих садівників виводилися сорти смачних та солодких яблук, груш, слив, абрикосів. Наприклад, у тому місці, де зараз знаходиться стадіон «Динамо», був так званий царський сад. Уявіть собі, у самісінькому центрі міста, біля урядового кварталу. Це все спадок монастирських господарств, якими монастирі та храми щедро наділялися правителями Києва протягом всієї історії української столиці. Мова йде про Видубицький та Флорівський монастирі і, звісно ж, монастирські володіння Києво-Печерської лаври. Ці сади приносили величезні урожаї, славилися своїми вишнями та яблуками особливих сортів, так званих китицевих сортів, що ростуть і плодоносять рясніше, ніж інші. Тобто це маленькі солодкі та ароматні яблучка, що ростуть китицями, суцвіттям. Власне, їх і прийнято було називати райськими. Ця назва закріплена за ними до сих пір, хоча сам сорт вже не настільки часто використовується у промисловому садоводстві. Якийсь час подібні сорти чомусь висаджували вздовж доріг, однак це не сприяло їх росту. Крім абрикосів, слив, кизилу і грецького горіху, також були знамениті так звані дулі, невеличкі грушки. Хоча дулями на той час називали також айву, яка там росла. Скоріш за все, так було заведено називати все дрібне, що росте на фруктових деревах. У росіян, які навідувалися у паломництво у Київ, таке фруктове багатство викликало шок. Зважаючи на більш різкі відмінності у кліматі, тим більше на той час, гостей міста можна було здивувати таким таємничим фруктом, як персик, який також ріс у київських садах. У реєстрах він згаданий як бросковина. Скоріш за все, це був більш морозостійкий родич сучасного нектарину, так званий лисий персик.
Багатство дарів київських садів викликало таку заздрість у росіян, що у 1740-х роках київська міська управа була обкладена окремим податком. За наказом місцевого генерал-губернатора Київ мав щорічно відправляти до імператорського столу певну кількість фруктів, у яких, згідно з наказу, ні в Москві, ні в Петербурге урожаїв не буває. Указ цей від 1742 року, і там прямо вказано було кількість: півпуда зацукрованих сухих персиків, півпуда абрикосів та брусквінів, груш звичайних і дуль, і по два пуди в цукровому сиропі чорносливу, персиків, абрикосів, слив турчанок, по пуду грецьких горіхів і шипшини, і ще два пуди дерену. Дерен – стара назва кизилу, теж доволі рідкісна річ. Тим більше, що кизилове варення – це неймовірна смакота. Також цікаво, що в цьому указі було детально регламентовано, як все це пакувати. Зберігати цей оброк пропонувалося таким чином: збивати ящики і в цих ящиках укладати товар, прокладаючи його папером, укладати шарами. Тут стає зрозуміло, що йдеться не про свіжі фрукти, а про вид фруктових заготовок на зразок цукатів або того, що в той час називалося конфекти. Очевидно, що це слово походить від французького конфі і наслідує традиції папського столу 14 століття. Знавці київської історії стверджують, що не лише Папа Римський призначав собі цукрового есквайра, але й генерал-губернатор Києва теж мав спеціальну людину на посаді цукеркового підмайстра, тобто відповідального за заготівлю солодкого вантажу до імператорського двору. Детально вся ця історія описана легендарною людиною на ім'я Микола Васильович Закревський. Це був класик української історії та української фольклористики середини 19 століття, автор книги «Нариси історії міста Києва». Він згадує, як саме Катерина II, проїжджаючи через Київ у своїй знаменитій Потьомкінській подорожі 1787 року, це ота сама подорож, коли потьомкінські села зводили, вплинула на розвиток виробництва цукатів у Києві. Приготуйтеся, зараз буде декілька великих цитат з книги Закревського, але вони дають трохи більше розуміння, звідки у київського варення ноги ростуть. Переклад з російської ми взяли на себе. Слідом за спогадом про перебування у Києві Катерини ми повинні згадати про походження виробництва у цьому місті так званого київського варення, відомого у всій Росії. Дійсно, у навколишніх садах нашої дніпровської столиці ростуть чудові фрукти, головний матеріал для варення і цукерок. Плоди ці користуються славою протягом вже кількох століть. Розповідають, що на весільне торжество великого князя Литовського Ягайла з Ядвігою, королевою польською у 1386 році. Зверніть увагу, це той самий час, коли на іншому кінці Європи біля Авіньйона розгорталася історія от з цими самими знаменитими папськими цукерками. Були нібито поставлені з Києва плоди і варення. Якщо розглядати початок 17 сторіччя, про тодішню технологію виготовлення сухого варення нам відомо зі слів більш ніж авторитетного свідка Петра Могили. За його свідченнями, фрукти, зокрема груші, варили у меду.
Потім виварений сік зливали в окрему посудину, а шматочки плодів висушували у печі. Чи бризкали їх при цьому горілкою, чи оцтом, як це робили згодом, достеменно невідомо. Зрештою, за словами Могили, піч, горню з рідиною та сухе варення побачили у 1620 році у хижі відлюдника Григорія Межигірського у лісових хащах на березі Орелі, якісь заблукалі козаки. При цьому ані козаки, ані сам оповідач аж ніяк не були здивовані знахідкою. Тож йшлося про цілком рутинне виробництво. А з огляду на походження ченця з Межигір'я, в околицях Києва схожі промислові лінії працювали задовго до згаданих подій, 16 століття щонайменше. Виготовлення варення вважали настільки звичайною справою, що вітчизняні автори надалі просто не звертали на нього особливої уваги. Тож про існування такого роду солодощів ми дізнаємося здебільшого з розповідей іноземців, які у цей час або пізніше відвідували Київ, або ж з повідомлень про постачання сухого варення до двору іноземних володарів, наприклад, московського царя Алексєя, про якого теж згадував Микола Закревський. Актами можна довести, що на вимогу царя Олексія Михайловича у 1674 році були неодноразово з древнього престольного града посилані до Москви горіхи грецькі і волоські, вишні в меду і соти. Утім, все це справи давно минулих днів. Слава київського варення тісно пов'язана з подорожжю імператриці у полуденну Росію у 1787 році, і при тому наступним чином. Крім свити, що супроводжувала государиню і складалася з важливих осіб, була при ній зрозуміло і прислуга, в числі якої знаходився придворний кофешник Камергер, швейцарець на прізвище Бал'ї. Під час перебування імператриці у Києві цей творець солодощів, розгулюючи по підступній бруківці київського Подолу, мав неприємність зламати собі ногу. Незважаючи на від'їзд імператриці, він був змушений залишитися. Оскільки пан Бал'ї представляв одну з придворних осіб, то київські громадяни, особливо ж пан Війт, мусили взяти безпосередню участь у його нещасній долі. Тому, щоб доставити йому розвагу і спокій, глава громади помістив його у своєму заміському будинку на Пріорці, де й донині знаходяться найкращі сади і живуть городники, що постачають Київ зеленню. Швейцарець одужував повільно і для проведення часу кинув погляд свій на нашу природу. Вона явилася йому у вигляді смачної суниці, полуниці, чудових вишень, горіхів, чудових слив, груш, яблук, ніжних абрикосів. Слідуючи своєму потягу, він став готувати з цих плодів варення і сухі цукерки. Імператриця повернулася вже до Петербурга, коли одужуючий швейцарець відправив до столиці кілька банок і ящиків свого приготування. Тоді придворні особи мали нагоду переконатися, що київське варення ані трохи не поступається закордонному, і при тому дуже дорогому. З цих пір наше руське варення повністю заволоділо десертним столом у зимовому палаці, і слава його пронеслася від північної Пальміри до меж киргиз-кайсацьких. Бал'ї було велено виготовити для двору відому кількість варення. З цього приводу він провів ще рік у Києві, але як йому потрібна була допомога, то кмітливі патриції допускали до вивчення цього мистецтва у вигляді помічниць тільки обраних киянок: Кисилевські, Лаверди, Балабухи, Ромалеоси, Рябчикови і небагато інших, що родичалися між собою, спочатку заволоділи мистецтвом приготування ніжних плодів.
Але як у світі немає лиха без добра, так з тих пір слава київського варення і сухих цукерок, що походить від перелому ноги у швейцарського кондитера, з честю підтримується навіть до днів наших. Цю історію про Бал'ї розповідав мені шановний мій знайомець киянин В.Г. Чайковський, який чув про це від батька свого. Ось таке затишне історичне оповідання київського історика Миколи Закревського. У нас є всі підстави довіряти як історії з цим нещасним Бальї, так і історії з тим, як Київ став могутнім форпостом фруктового кондитерства. Цукеркова справа являла собою приготування варення з тутешніх дивофруктів, яку через 50 років після описаних подій продовжив один із згадуваних у книзі Закревського купців, представник родини Балабух. Семен Семенович Балабух довів приготування до технологічної досконалості і навчився робити варення не просто густим. Він став піддавати красиво нарізані фрукти дуже обережному і короткочасному, однак багаторазовому проварюванню у сиропі. У знаменитій книжці Олени Молоховець пишеться: на фунт ягід взяти 2 фунти неодмінно дрібного цукру і склянку води. Що це означає для знавця? А те, що дуже багато сиропу, ціла ванна сиропу. Більше, значно більше, ніж потрібно для звичайного варення, приблизно вдвічі більше, ніж фруктів. Готується цей сироп для того, щоб в ньому вільно плавали, буквально купалися ці фрукти. Цикл приготування, який остаточно відточив Семен Семенович Балабуха, займав 5 днів. Вранці першого дня виймали з вишень кісточки, ділили більш крупні фрукти, наприклад, абрикоси, персики навпіл, нарізали груші на 8 частин, у яблук видаляли серцевину, райські яблучка просто знімали з гілочки і вони залишалися цілими. І от всі ці фрукти, обережно, намагаючись не перемішувати, а тільки їх делікатно так перетрушуючи, опускали у киплячий сироп. Тримали їх там 5-10 хвилин. Увечері повторювали процедуру ще раз, далі на третій та четвертий день. І от на п'ятий день всі ці фрукти, які до того моменту вже 8 разів побували у киплячому сиропі, викладали на великі дерев'яні сита, і вони там лежали, поки сироп не стікав. Тривало це приблизно 3-4 години, іноді півдня. Тільки після цього обережно, ні в якому разі не руками, а спеціальними металевими щипчиками або дерев'яними паличками розкладали це все в один шар на великих дерев'яних підносах, перекладали папером, обвалюючи у дрібному цукрі, просушували остаточно і тільки тоді відправляли покупцеві. Ось такий складний довгий процес, в результаті якого виходили напівпрозорі дивовижної краси різнокольорові цукати, і слава їх дійсно була надзвичайно велика. У знаменитому вірші Миколи Некрасова «Кому на Русі жити добре» є реєстр всяких знаменитих дарів і різних земель імперії. І київські балабухи стоять там майже першими. Гостинці добровільні селяни нам несли, пише Некрасов, з Києва з варенням, з Астрахані з рибою і так далі. Офіційно виготовлення і продаж варення вважалися кондитерським ремеслом. Це важливо, бо кожен ремісник-кондитер повинен був платити управі міста Києва 75 рублів на рік акцизного збору. На ті часи Дуже великі гроші. Зберігся про це надзвичайно цікавий документ, що у 1835 році Київська міська дума влаштувала перевірку торговців і купців і виявила 12 господарів, зайнятих незаконним виготовленням варення, які відмовлялися вважати себе кондитерами і не бажали платити цей збір. Перевірка повторювалася кожні кілька років, і щоразу виявлялося, що є порушник. Серед них був Семен Семенович Балабуха, який відмовлявся платити цей акциз, і говорив, що він зовсім ніякий не кондитер, тому що кондитери продають шоколад, каву і всілякий лікер. Як він писав, горілку і вино, а зовсім не те прекрасне, що робить він. Тим не менш, фірма ця вціліла, держава її не покарала. Поступово справа перейшла у руки синів Семена Семеновича, Миколи Семеновича і Олександра Семеновича. Далі народилися онуки, які цю справу довго ділили з гучними тяжбами та судами. Знову ж в архівах міста Києва збереглися, наприклад, газети, в яких вони спеціальним чином замовляли один на одного компромат. Компромат був, треба сказати, досить примітивний. Кожен з них писав про те, що от я справжній Балабуха і фірма моя справжня. А от мій конкурент, який чомусь називається тим же самим прізвищем, насправді ніякого стосунку до цього не має. Загалом традиції оцих самих олігархічних воєн у царині варення розгорталися досить активно. Зрештою, королем цього всього зробився Аркадій Миколайович Балабуха, один з онуків того самого легендарного Семена Семеновича Балабухи. Він відкрив магазин на Хрещатику у самому центрі столиці. На жаль, цього будинку давно вже немає. Він був розміщений на розі Хрещатика та Прорізної. Балабуха відкривав магазини у столиці імперії, працював над дизайном коробок, робив замовлення для імператорського двору, а також отримував призи на виставках у Відні, Празі та у Парижі. Кінець комерційному успіху поклала, як це часто бувало, жовтнева революція. Але таємниця сухого варення пережила не тільки імперію, але й радянську владу. І до сих пір ви можете знайти в Києві цей дивовижний продукт. Найрідкісніший, унікальний, історичний, овіяний славою і, врешті-решт, неймовірно смачний. Будете у Києві? Шукайте знамените сухе київське варення і пийте з ним чай. По-перше, це смачно, тому що це натуральні фруктоза, клітковина, маса рослинних білків і вуглеводів, причому без жирів. А цукати зі шкірок апельсинів, лимонів, мандаринів чи грейпфрутів завдяки високому вмісту пектину допомагають нормалізувати роботу органів травлення, знизити рівень поганого холестерину. По-друге, це наш рідний продукт, який був відомий на весь світ і славу якого варто відроджувати. З вами була «Історія на тарілці». Обов'язково напишіть, якщо вам доводилось куштувати це чудо кондитерського мистецтва та гордість нашої столиці. Підписуйтесь на канал, підтримайте нас коментарем і до нових зустрічей!